Покажу вам свої книжкові покупки листопада. Не новим роком ж єдиним. Перше, це ось ця досить популярна книга Артура Дроня, Дроня, не знаю, як правильно провідміняти. Я її вже почала читати, бо вона на книжковий клуб цього місяця. Ось таку, мені здається, що це досить буде складно, але я коли прочитала анотацію, я прям дуже-дуже захотіла цю книжку, щось там мені відгукнулося. І ось така третя книжка, це була куплена в Плекаї, бачите, не, не нова, але ви в курсі, чи будете в курсі, що я люблю книжки про те, як писати книжки. Ще жодної не прочитала. Ой, тут навіть закладинка є. Ще жодної не прочитала, а збирати я їх люблю. Тому ось такі покупки листопада.